Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». Січень подарував Україні і світові трьох геніїв слова – Василя Симоненка, Василя Стуса і Володимира Сосюру. У всіх трьох імена починаються на третю літеру українського алфавіту і на 22-гу літеру алфавіту їхні прізвища, що в сумі дає 25, а 2 плюс 5 є 7. Священна сімка України. Кількість літер в прізвищах поетів становить 10, дати народження і смерті теж 10. Загальний вік трьох поетів теж дає сімку. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Василь Симоненко. Народився Василь Андрійович Симоненко 8 січня 1935 року в селянській сім'ї в Білівцях Лубенського району на Полтавщині. Дитинство припало на роки війни, було трудним, голодним, зростав Василь без батька, який залишив сім'ю. Мати тяжко працювала, заробляючи горьований шматок хліба. Допомагали дідусь і бабуся. В мене була лиш мати, та був іще сивий дід. Нікому не мовив тату і вірив, що так і слід. Так згадував майбутній поет у поезії з дитинства. Його дитячі враження лягли в основу багатьох поезій, і коли у вірші «Жорна» згадує, як материнські руки тягли за ручку камінь без кінця, то і його дитячим рукам випало молоти на жорнах борошно на хліб насущний. Бабуся і дідусь дуже любили свого кмітливого внука. Їхню любов та турботу пам'ятав Василь до останніх днів свого короткого життя. Може, і не дивно, що дідова смерть глибоко потрясла тодішнього восьмикласника, викликала більші роздуми про суть життя, які згодом вилилися у вірші «Дід умер» та оповідання «Дума про діда». До слів «Дума про діда» далі патріотична і така цікава лірика. Любов до рідної України посідає визначальне місце в творчості Симоненка. І недаремно Василь Симоненко знайшов проникливі яскраві образи, щоб передати силу любові до батьківщини, до рідної української землі. Почуття патріотизму – найсвятіше почуття людини. Кожен з нас любить землю, де народився, виріс, мову, вперше почуту з уст матері, вулицю, на якій зростав, любить сильно, щиро. А от знайти слова, щоб виразити свою любов, важко, не збиваючись на загальні, трафентні. Василь Симоненко такі слова знайшов. Він зумів передати у «Лебедях материнства» і любові до рідної матері, і любові до прекрасної неньки нашої України у простих, щирих словах. За формою це, власне, колискова пісня, але здається, що створена не матір'ю, а батьком, хоч і має романтичну назву «Лебеді материнства». У ній воєдино сплелися і материнська ніжність, і чоловіча твердість. Головне в поезії – побажання синові вирости справжньою людиною, вірним сином України. У колисковій Лесі Українки «Місяць маленький, промінь тихесенький» мати теж не тільки бажає синові вирости здоровим, бути щасливим, а й битися з недолею, коли прийде час. У «Лебедях материнства» поет у дусі народної творчості малює картину вечора, коли заглядає в шибка казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима, коли танцюють лебеді в хаті, на стіні лопочуть крилами і рожевими пір'ями. Чуєш, як ненька відганяє від синової колиски до саду, просить, аби тихі зорі опустилися синові під вії. Весь світ в очах у матері фантастичний. А далі починається своєрідна розмова поета з сином про те, що він, підрісши, вирушить в життєву дорогу. З дорогою часто зв'язані зміни в людському житті. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу.
Виростуть з тобою приспані тривоги. Поет говорить про зустрічі, які чекають сина на життєвих шляхах, про майбутнє кохання, про друзів, дружину. Все, все може вибрати людина і шляхи, якими піде. Та завше з сином будуть очі материнські і білява хата. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. Епітет «білява хата» не тільки передає традиційний білий колір хати, а й наче олюднює її, створює таке враження, наче йдеться про живу істоту людину. Ніколи і ніде не забуваймо, щоб нас у житті не спіткало, може, доведеться і впасти на сухому полі, але прийдуть з України верби і тополі. Спочатку Симоненко був написав «прийдуть із Полтави верби і тополі», а потім переінакшив. Завершується пісня рядками, як говорить, що можна вибирати друга, дружину і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Можна все на світі вибирати сину. Вибрати не можна тільки батьківщину. Для неї жив і творив сам Симоненко. У вірші «Грудочка землі» у людській душі засіваються перші зерна любові до рідного краю, коли ще мала дитина любується природою, серед якої зростає. Ще в дитинстві я ходив у трави, у гомінливі трепетні ліси, де дуби мовчали величаво у краплинах ранньої роси. Краса природи зливається з красою рідного слова, пісень замріяних і ніжних, у яких дзвеніло щастя не почате, а співали ці пісні дівчата, які йшли на поле на жнива. Найбільш емоційним та художньо довершеним є вірш «Задивляюсь у твої зіниці», побудований вірш на формі звернення сина до матері України. «Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань». Уже дієслово «задивляюсь» у зіниці свідчить про близькість, тісний зв'язок сина з матір'ю Вкраїною, в зіницях якої поет бачить її буремне минуле, крешуть в них червоні блискавиці.
Революцій, бунтів і повстань. Два рядки, а скільки сказано, не було мирним і щасливим минуле рідної землі. Доводилось постійно виборювати не тільки волю й незалежність, а й саме право на існування, то в боротьбі проти татаро-монгольського нашестя, то у визвольних війнах і повстаннях проти польської шляхти, то даючи відсіч турецьким людоловам, то захищаючись проти русифікованої політики царизму чи сталінської диктатури. Україна для поета найдорожче в світі. Він називає її дивом, своєю молитвою віковою, розлукою, бо ж вічно вона знемагала в боротьбі проти сильніших ворогів, часто майже безнадійний. Як і в інших поезіях, Симоненко говорить, що живе і творить лише заради України. Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америка й Росії, коли я з тобою говорю. В цих рядках казенна цензура побачила вияв націоналізму, зневагу до інших народів, зокрема російського. Однак ця думка хибна. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті. А в ці дні народилися Антін Горбачевський, український громадський і політичний діяч, адвокат, брат Івана Горбачевського, закінчив Тернопільську гімназію, правничий факультет Львівського університету, був редактором газети «Дім» у Львові. Громадський діяч Чортківщини, тривалий час працював адвокатом у Чорткові, був єдиним українцем серед членів Вищого трибуналу у Відні. Сенатор, перебував у Сеймі три каденції, народився в селі Зарубинці на Збаражчині. Павло Гижицький, український і польський архітектор, художник, декоратор. Серед його споруд костел єзуїтів у Луцьку, костел і колегіум єзуїтів у Крем'янці, Миколаївський собор у Крем'янці. Автор костелу францискантів, народився в місті Кременці. Яків Гніздовський, Український графік, живописець, кераміст, есеїст, мистецтвознавець, закінчив Загребську і Варшавську академії мистецтв. Твори Гніздовського знаходяться у музеях США, Південно-Африканської Республіки, Іспанії, в інших державах. Виставка Гніздовського експонувалась в Україні в 1990 році. В Тернополі його іменем названо одну із вулиць. Народився в селі Пилипче на Борщівщині. Микола Шлемкевич – український філософ, публіцист, громадський і політичний діяч. Навчався у гімназіях Бучача і Львова, закінчив Віденський університет, ідеолог творчого націоналізму, велику проукраїнську роботу проводив у США. Народився в селі Пилява поблизу Бучача. Август Мошинський, польський архітектор, збудував Домініканський собор у Тернополі, нині катедра, і Микулинецький костел в стилі барокко. Олекса Корнієнко, український драматург, перекладач, заслужений працівник культури України, був зав літературним об'єднанням довгий час Тернопільського обласного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка, нині академічний. Народився на Чернігівщині. Євген Дудар, український письменник, гуморист, закінчив Львівський університет. Народився в селі Озерна на Зборівщині. Любов Ізотова, українська оперна співачка, сопрано, закінчила Харківський інститут мистецтв, народна артистка України, солістка обласної філармонії, народилася в Туркменії. Надія Купина, педагог, народознавець, народилася в Тернополі. Володимир Шандра, український політик, екс-голова Київської обласної державної адміністрації, народився в Зборові. Богдан Андрусишин, український історик, археограф, доктор історичних наук, професор, народився в селі Хоростець на Козівщині. Світлана Козелко, начальниця Тернопільського міського управління культури, народилася в Тернополі. Олена Підгрушна, українська біатлоністка, майстриня спорту України, чемпіонка Олімпійських ігор у Сочі, чемпіонка світу, п'ятиразова чемпіонка Європи. Проживала в селі Велика Березовиця, а народилася в Польщі.
Ліля Проць, українська спортсменка, тренерка, громадська діячка, майстриня спорту України і міжнародного класу, кандидатка у майстри спорту з шашок і важкої атлетики, чемпіонка світу з пауерліфтингу, народилася в селі Смиківці Тернопільського району. Світлана Сорочинська, українська співачка, народилась на Хмельниччині. Зараз працює в Західноукраїнському економічному університеті. Тетяна Єршова, офіс-менеджер на TV4, народилась в Тернополі. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на зростаючому місяці і буде наповнений найбільшою кількістю позитивних днів: 15, 16, 17 і 21 січня дні вдалі для вирішення різних справ і поїздок. 18, 19 і 20 січня дні середні. 18 січня настане перша чверть місяця, а світловий день збільшиться на 45 хвилин. Овен. Фінансове становище можна оцінити як середнє. Успіх залежить лише від вашої активності. Вам вистачатиме на все необхідне, але без особливих надмірностей. Телець. Дружні сім'ї вирішуватимуть різні питання, пов'язані з розширенням нерухомості та освітою дітей. Для закоханих союзів цей період вельми суперечливий, особливо для тих, хто не проти ув'язнути в любовному трикутнику. Близнята. Для більшості представників цього знаку це практично бездіяльний тиждень. Пріоритет у багатьох зараз на сім'ю та дітей. Проте активізація спостерігатиметься у сфері туризму, нерухомості, будівництва. Рак. Тиждень принесе безліч подарунків від долі. Однак це стосується винятково кар'єрної сфери. Саме тут на вас чекає те, про що давно мріяли. Лев. У діловому сенсі вдалий весь тиждень, особливо його друга половина. Ділова активність битиме через край, завдяки чому ви зможете взяти гори. Діва. Фортуна на вашому боці.
Особисте життя загалом мирне, спокійне і дарує вам багато радості. Сімейні пари щасливі через успіхи дітей. Молоді активно вибудовують спільне майбутнє з коханою людиною. Терези. У найманого співробітника з'явиться шанс перейти на кращу посаду на поточному місці або після переходу на іншу роботу. Планети дарують вам натхнення та безліч подарунків долі, на які ви так довго чекали. Скорпіон. Головна небезпека цього тижня – виснаження організму. Причиною можуть стати зниження імунітету, втома через роботу, дефіцит вітамінів та сонця. Стрілець. У цей період дуже ймовірне зміцнення торгових зв'язків з надійними союзниками, які нададуть лояльні умови співробітництва. Саме в січні, можливо, і цього тижня, буде закладено фундамент майбутнього успіху та вирішено складні завдання, що тягнулися від грудня. Козоріг. Бізнесмени займуться реорганізацією наявних ресурсів. Можливо, настав час когось звільнити або найняти тямущих фахівців, купити обладнання, відправити співробітників на навчання. Водолій. Можливі незаплановані витрати побутового характеру, особливо у сімейних пар. Проте не варто перейматися. Дірки в бюджеті покриє лютий. Риби. Втома і затримки у справах на початку тижня можуть негативно позначитися на взаєминах із близькими людьми, але стан здоров'я загалом міцний, серйозні захворювання вам не страшні. І на сам кінець, 13 січня щедрий вечір, а 14-го Новий рік за юліанським календарем Василя і Маланки. Послухайте живий голос поета. Побачимось.
Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе чудуватися повік.
Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко, нене, згадую про тебе, дні занадто куці та малі, ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса по землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я проллюся крапелькою крові на твоє священне знамено. Може, так і треба неодмінно, як робить давно вже звикли ми, падати слухняно на коліна перед геніальними людьми, вихвалять і славити, й кричати, роздувати фіміамів дим. Геніїв між нами небагато, то чому б не поклонятись їм? Але я зібрав би всіх титанів і сказав би, знявши капелюх, я не буду вам співать пеанів і фальбою лоскотати слух, ви усі розумні та відверті, тож скажіть по щирості мені, хто й за що вам дарував безсмертя, хто й за що продовжив ваші дні. Говоріть, кричіть, щоб всі узнали, втямили нарешті до пуття, смертні вам безсмертя дарували, смертні вам продовжили життя, щоб надійно крила соколині вас у небі вічності несли, мудрості своєї по краплині смертні вам, як бджоли, віддали. Вас, як прапор, підніма людина в боротьбі за правду проти тьми, генії безсмертні, на коліна станьте перед смертними людьми. Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві, заглядає в шибу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі синові під вії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям.
Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, у хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові, будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата, і якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.